В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні неділя про розслаблених. Після апостольської розповіді, як апостол Петро підняв розслабленого Енея, ми чуємо зараз Євангеліє про те, як Христос зцілив недужого біля овечої купальні Вифезди в Єрусалимі. І ця євангельська розповідь відкриває собою серію, певну таку невеличку серію розповідей, які ми будемо чути і в наступній неділі, про те, як різні люди по-різному зустрічаються із Христом і по-різному реагують на цю зустріч. Ми побачимо, як Господь звертається до цих людей і як люди відповідають так чи інакше на цю зустріч. Сьогодні перша з таких розповідей євангеліст Іоанн, на відміну від перших трьох Євангелій, Матфея, Марка і Луки, він розповідає нам не так багато кількісно різних подій із життя Христа, але ті, якби менші по кількості події, які він описує, він описує їх більше докладно, передаючи нам часто і діалоги, які відбувалися між цими людьми. І ось щодо цієї першої зустрічі з розслабленим, ми звертаємо увагу на те, що, по-перше, що Господь тут сам проявляє ініціативу. Той розслаблений, який лежав біля цієї купальні тридцять вісім років, не він волав до Христа: «Господи, спаси мене», як, наприклад, сліпі при, біля Єрихону, коли кричали: «Ісуса, Сину Давидів, помилуй мене», там, чи помилуй нас. А тут Господь сам звертається до людини і питає його, чи хоче він бути зціленим. Чи не нагадує це нам свідчення про те, як євангеліст Іоанн передає нам слова Спасителя на початку свого Євангелія, де Спаситель говорить, що Бог полюбив світ так, що послав свого Сина, щоби всі спаслися, щоби всі, хто в нього вірує, спаслися і унаслідували життя вічне. Тож Господь виходить на пошуки людини. Можемо сказати, тут ще згадати і історію на перших сторінках Біблії, після гріхопадіння Адама і Єви, Господь виходить на пошуки людини, адже Господь питає, де ти, Адам? Після того, як Адам зрозумів і Єва, що вони нагі, і стали ховатися від Бога.
І ось тут Христос теж виходить на пошуки цієї людини. І питання, яке Він ставить людині, потребує відповіді: чи хочеш ти зцілитися? Здавалося би, очевидно, але для людини, яка тридцять вісім років провела в такій ситуації, де, знаєте, людина вже саму свою цю хворобу могла обернути, і, скоріш за все, так і було, бо такі люди просять подаяння, як правило, і живуть подаянням, і обернула цю хворобу на той спосіб, от за, за який вона існувала, пропитання собі заробляла таким чином. А після зцілення треба, власне, по-новому, якби як, як дитині вчитися, не тільки ходити вчитися, а жити вчитися інакше. Далеко не всі до цього готові насправді. І ось, коли він говорить, що так, і далі цей діалог про те, що людини немає і так далі, нарешті Господь його зцілює. І що ми бачимо далі? Той, кого Христос зцілив, навіть не знав, хто ж це був такий, який йому таке запропонував. Адже коли його спитали, він не міг сказати, хто це дав зцілення. А оскільки це було в суботу, в суботу, в яку людині потрібно відпочивати, і не просто відпочивати, а славити Бога в цей день, бо заповідь Божа говорить, що пам'ятай день суботній, щоб його святити, тобто проводити його в святості, проводити його свято, так як належить це в поклонінні Богові передусім, але також і в відпочинку. То в цей день Ісус якби примусив, можна сказати, спонукав цю людину зробити те, що з точки зору законників юдейських на той момент вважалося порушенням суботи, тобто взяти свою постіль і йти з цією постіллю до себе. Для чого прийшов в світ Христос? Для того, щоб спасти людину, і спасіння це полягає перш за все в відродженні людини, в зціленні, в зціленні не тільки людини, а самого порядку творіння, самого ладу буття, який був пошкоджений через гріх і є до сьогодні, залишається пошкоджений через гріх Адама і наші з вами гріхи, і водночас він вже є відкуплений Христом. І от Христос приносить нове творіння, Він починає робити нові справи. Він відроджує, зцілює, оновлює і нарешті дарує воскресіння. І як вже сказав отець Іван в попередній проповіді, що слова, якими звертається Господь «встань», вони ж означають «воскресне».
Свого, свого часу, коли Господь піднімав з одра смерті е, дівчинку дванадцятирічну, як нам розповідають євангелісти, казав: «Таліта кум, дивиться, встань». Сьогодні в апостолі ми чуємо, як він казав Енею: «Тавифа кум, Тавифа, встань». Тут він те саме говорить цьому розслабленому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». Реакція людини, яка потім зустрілася вже з противниками Христа, ми теж можемо дивуватися цьому, а можемо, знаєте, знаючи людську природу, не сильно цьому і дивуватися, що той е, чоловік, якого Господь зцілив, потім пішов і видав його, його врагам, сказав, хто ж це був. Євангеліст Іоанн нам далі розповідає, що саме це одно з тих, скажімо, з тих, з тих моментів було, за що хотіли вбити Христа, що він порушував прийнятий порядок, якби протиставляв себе тому порядку, який склався, як от з точки зору тих очільників, учителів, треба було святкувати суботу. Господь же приносить суботі саме те, для чого вона, власне, призначена. Адже початково субота – це день, коли творіння завершено. І, як розповідає нам книга «Буття», творіння завершено добрим. Коли ж людина згрішила, це добре творіння перестало бути добрим. І ось Господь, зцілюючи, повертає речі на свої місця. Він знову дарує творінню оцю його таку онтологічну, внутрішню, таку сутнісну добрість, благість, відновлює це буття. Так що, дорогі браті і сестри, для нас ця історія повчальна з різних аспектів. Повчальна в тому, що, власне, ми богословськи можемо деякі речі тут прозрівати, що значить субота, відродження, відновлення, встання і заклик нам встати і ходити. Це другий момент. Слова, які звернені до розслабленого, які ми не один раз зустрічаємо в Євангелії, в подібних історіях, встань і ходи, звернене і до нас. І це може нас мотивувати, адже християнське життя – це рух, це шлях, який ми покликані пройти. Різними певними стежками в рамках цього одного шляху, але в напрямку до Бога. Господь не може цей шлях пройти за нас.
Він нам відкрив, Він дає нам сили йти, але часто сили даються тому, хто робить свої кроки. Не той, хто лежить і чекає, що якесь чудо станеться, а той, хто піднімається і робить кроки назустріч. Такий отримує підтримку від Господа Бога різним способом, в тому числі Господь діє через людей. Ця історія вчить нас і тому, що людина буває потрібна людині для того, щоб зробити цей крок. І врешті ця історія нас вчить і тому, що відповідати Богу потрібно своєю вірою. Вірою, яка, власне, це слово, яке там вживається в Євангелії, взагалі, коли говориться про віру, це в єврейській мові слово означає так, таке дієслово вірувати, що вірувати можна тільки по відношенню до якоїсь особистості. Тобто не вірувати в щось. Там не вірю, не, не те, що значить, що я вірю в те, що там невидимий світ існує, чи що існує Бог, а в такому сенсі, що я вірю комусь, я вірю Богу, тобто я довіряю Богу, який веде мене, я довіряю Богу, який це зробив і продовжує робити для мене і для нас, і віруючи Йому, я в певні моменти життя, навіть не розуміючи, можливо, от як і чому, але я можу йому довіритися і робити, і йти туди, куди Господь закликає. Навіть якщо це буває, здається, що цей шлях не подолати. Власне, рік тому багатьом із нас, напевно, теж здавалося, що Україна не здатна протистояти, якщо буде така повномасштабна війна, і наші вороги очікували Київ за три дні, і серед нас, напевно, думаю, що багато таких, хто не очікували, що такий буде спротив, що ми спроможні встати і піти, встати і захищати. І ось сили даються тому, хто робить. Тому давайте будемо ходити перед Богом, як діти Божі, як народ Божий, які творять правду, які живуть по заповідях Бога. Амінь.